Бувають дні, коли Господь так близько, душа і дух удвох співають понісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, В мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити. Тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості, розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися у гору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і Воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно і зовсім непомітно втирав сльозу і міцно обіймав, і вщент роздавлену і розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлите, що разу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою огортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче в вічність, в яким немає ні початку, ні кінця. Ми знову розпочали календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схалитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам: Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш творець незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.